Чи правильно ти вчинила? Ось такий дивимося розкид. Не знаю, що ти там вчинила. Ну, але часто у нас ж бувають такі відчуття, правда? Ми щось там начудили або зробили щось таке знакове. І спочатку ми такі щасливі, а тоді через якийсь час думаємо такі: блін, це тоді було правильно чи ні? Ану. Правильно, але дивись, у якому контексті. Ти точно пішла вперед. Ти 100% цим рішенням якби відкрила собі нові двері, так, і пішла в майбутнє. Але це не означає, що це твоє рішення, воно не нашкодило тим, кого ти залишила позаду. Воно нашкодило. Але от конкретно в цій комбінації карт акцент на тому, що це не твоя проблема, і, на жаль, це був такий от необхідний вибір. Можна сказати, що от або ти, або те, що ти залишила в минулому. Хтось би з вас по-любому був розчарований і був з розбитим серцем, то чому це якби мають бути не ті, або не той, або не та, кого ти залишила в минулому, правда? Типу, це нормально, ти обрав, обрала себе, ти рухаєшся вперед. Це все заради твого майбутнього, заради твого розвитку, і треба, ну, якби, як доросла, як дорослий прийняти ці наслідки. Ти вчинила так, як буде добре тобі, і це дійсно тобі на краще, але це не означає, що ти не образила або не ранила іншу людину. На жаль, от часом це треба приймати. Не всі свої дії треба виправдовувати і робити з них щось таке от хороше. Та? Ні. Ти так вчинив або вчинила, тому що так краще для тебе, все, крапка. Для іншої людини це погано, але що ж поробиш?